Кілька Д Т П трапилось на Волині за добу. Так, у Ковелі постраждав сімдесятиоднорічний пішохід. Як повідомили у Нацполіції, Д Т П трапилась на вулиці Володимира Кияна. Під колеса легковика «Кіа» потрапив сімдесятиоднорічний ковельчанин. За кермом автівки перебувала сорокашестирічна жителька Камінь-Каширщини. Як попередньо встановили правоохоронці, пішохід раптово вийшов на проїжджу частину у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди пенсіонер отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Також ввечері двадцятого січня на вулиці Рівненській у Луцьку двадцятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, допустив зіткнення з попутним автомобілем Opel Meriva під керуванням двадцятишестирічного лучанина. Внаслідок Д Т П постраждала сімнадцятирічна пасажирка автомобіля Volkswagen Passat. Її госпіталізували. Крім того, в обласному центрі у Луцьку на вулиці Гнідавській сталася серйозна аварія. У Д Т П постраждали щонайменше два легковики та рейсовий автобус. Як відомо, на Гнідавській зіткнулись два легковики та автобус. Як розповів завідувач оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Ліннік, бригада екстреної медичної допомоги обслуговувала одну постраждалу особу, яку із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку доставлено до Луцької міської клінічної лікарні.